Роман Михайлович, 0-0. Команда ваша здобула очко чи втратила два в сьогоднішньому матчі?
Я думаю, що ми втратили два. Моя думка.
Чому? Що сталося, що сьогодні команда фактично не забила? Перший тайм, ну, як на мене, ну, доволі так не дуже був класний вже другий. Були моменти, але реалізація бажає бути кращою.
Так, перший тайм, можна сказати, пройшов у рівній боротьбі. Десь команди побоювалися один одного, в кого м'яч був, починали атаки, старалися десь сідати, грати від оборони. Ми неправильно трошки, настанова була інша, ми неправильно впереді зустрічали суперників. У нас були з тим десь трошки проблеми. А так, ну, таке в рівній боротьбі, кажу, прийшов перший тайм, побоювалися, було мало моментів таких, що можна сказати, 100%. Переживали. Вже другий тайм ми переговорили це з роздягальні, ну, потрібно було додати десь швидкості, що ми чогось добилися. Початок був дуже цікавий, ми створили декілька атак, на швидкості включилися в це, провели декілька атак, зробили завершення, то, що десь не вийшло з голами. Він прийшов другий тайм для нас так, краще. Ми цікавіше, я думаю, відіграли, чим перший. Багато ми створили, десь реалізація у нас сьогодні проблематична була. І ще б хотів сказати, десь, що хто з заміни вийшов, хотілося б хлопцям, щоб вони б більше мали освіжити, більше би десь вирішувати питання в атаці, того не вийшло.
Саме, як на мене, і атакувальний Музика в першому таймі не зіграв, як би того хотілося, і вийшовши Віталій Миць. Фактично жодного моменту з його боку не було.
Ну, він, по ідеї, на останніх секундах в нього і був момент. Він неправильно просто десь з м'ячом розібрався, потрібно було в ствір воріт під праву ножкою бити по воротах. Він, виходить, втік від воріт і поміг захисникам, щоб вони забрали в нього м'яч. А міг би на останніх секундах вирішити питання.
Чимось вас здивував сьогодні суперник?
Ну, здивував в першу чергу організацію. Мені сподобалося організовано, нам важко було добратися до їхніх воріт, вони грамотно оборонялися з такими командами. Ну, десь нам зараз важко грати. Коли вони сідали десь в оборону, вони правильно переміщувалися, дуже важко було. Нам треба було десь, коли вони переходили на нашу частину поля, робити швидкі атаки і робити завершення. У нас вийшло декілька атак в другому таймі, але знову ж кажу, що ми не забили голи.
До завершення трансферного вікна ще залишається 10 днів до 20 серпня. Чи будуть ще нові обличчя в команді? Адже на команду чекають не тільки завершення сезону, а й кубкові матчі аматорського Кубку України.
Якщо б ми знайшли людину, яка б нам потрібна була, тоді б ми щось говорили.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Пане Олеже, команда зіграла в нічю 0-0, не пропустила, заробила одне очко на виїзді. Як на ваш погляд, це позитивний результат для Поділля?
Ну, позитивний, тим більше, що на виїзді, і тим більше, що ми, я думаю, з командою Галичем будемо і потім грати в вісьмерці, зустрінемося на своєму полі. Це, я вважаю, досить хороший результат. Команда збалансована в них, молода. Я думаю, що очко хороше в нас здобули, але іменно здобули, то не витягнули, не ще щось, але я вважаю, що виграли. Ми заслужили то очко.
Ваш колега Роман Курдупель відзначив саме організацію гри Поділля і що було дуже важко вскрити оборону. Як вам вдалося достукатися до підопічних, адже якщо брати по останньому матчу проти Почаєва, ну це було дві різних команди.
Ну так, я говорив, що Діма Грицик вийшов тоді після важкої травми. Добре, що він взагалі відновився. А сьогодні тиждень часу було, щоб люди набрали фізичної форми, щоб організувати їх і з ними серйозно поспілкуватися перед грою, сказати, що достукати, ну так, достукатися, щоб вони повірили в себе в першу чергу і їхнє відношення до того футболу. Як ми вже тут зайшли в вищу лігу і з такою колективом, я вважаю, що досить хорошим, що ми можемо дати бій всім командам, але останні ігри щось трошки вони невпевнено себе почували, чи розслаблено думали, що на одній нозі тут можна якусь одну чи другу команду пройти. А тут більш-менш команди всі підібрані рівні. І з любою і важко, і тяжко, і треба добре грати в захисті. І кажу, головне не пустити. Не от не пустили, хай буде не забили, хоча моменти були, але очко вже маємо.
Загалом вважаєте справедливий результат сьогоднішнього матчу нічия 0-0?
Думаю, що так, закономірний він. Що команди показали хороший футбол, що одна, що друга, одна добре оборонялася, друга добре атакувала. Ну, я вважаю, що хороший, що результат закономірний.
На останніх фактично секундах міг перенести Поділлю 3 очка молодий Денис Кандибал. Що забракло саме Денису в тому моменті, коли після передачі справа пробивав головою?
Ну, напевно, що впевненості і досвіду. Але нічого, в нього є всі перспективи того здобути, і впевненості, і досвід все нажене, він перспективний і ще не раз команді допоможе.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.